Проведемо дослід. Для досліду нам потрібні такі речовини: натрій гідроксид, зелена етикетка натрій OH, фенолфталеїн та оцтова кислота. Візьмемо пробірки і в одну з них додаємо кілька мілілітрів натрій гідроксиду. До цього розчину додаємо кілька краплин фенолфталеїну. Подивіться, будь ласка, що відбувається. Розчин, а точніше фенолфталеїн, змінив своє забарвлення на малинове. Спостерігаємо зміну забарвлення. Це те, що ви маєте написати в спостереженнях. До цієї суміші додаємо розчин оцтової кислоти. Наші спостереження: малинове забарвлення зникає, а правильніше сказати, знебарвлюється, фенолфталеїн стає знову безбарвним. Наступний дослід, який ми проведемо, взаємодія соди натрій карбонату з оцтовою кислотою. В пробірку спеціальним шпателем насипаємо порошок соди. Далі до цього порошку нам треба додати розчин оцтової кислоти. Добавляємо декілька мілілітрів оцтової кислоти. Зверніть увагу, що спостерігаємо. Називається вскипання розчину. Вскипання слово береться в лапки. Цей процес відбувається за рахунок того, що активно виділяється вуглекислий газ. Тобто, фактично, ми спостерігаємо виділення бульбашок вуглекислого газу.